Всім привіт! Мене звати Світлана, і я рада бачити вас на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні я хочу поділитися з вами сніданочком. Мій сніданок сирний такий млинець. Тут я пів пачечки сиру дала, б'ю яєчко, розбивається з яєчком гарнесенько. Тру 20 грам твердого сира. Такий сирний млинець, дуже смачний. Я показую свої тарілочки, на яких я скинула вагу. Беріть, кому треба, на заміточку. Дуже смачні сніданки, обіди, вечері і при тому знижую вагу. Кому потрібно, беріть на замітку, поширюйте, харчуйтесь разом зі мною і будемо знижувати разом вагу. Ось так перетерла я ще твердий сир. Тепер 2 ложечки муки я даю. Мука в мене рисова. І ще чайну ложечку розрихлителя. І все, це все перемішуємо, випікаємо. Ось така в мене вийшла млинець сирний, чи паляницю можна називати. Дивіться, отак в розрізі, яка гарна, парує, як, бачите, така дуже смачненька, пахуча така. Все. Хто зі мною снідає, смачного, до зустрічі! Ще хочу поділитися з вами мою тарілочку обіду. Це мій такий на сьогодні обід. 3 голубці, які я готувала, хто мене бачив. Ще лишився кусочок печінкового тортика і овочі. Всім, хто обідає, смачного. До нових зустрічей!
І така моя вечеря. Млинці, ці, що я теж готувала, хто бачив, дивіться, які в розрізі. І овочі. Все, до нових зустрічей. Все вам добре.